Звільнення заступника міського голови та начальника головного управління Ж К Г і виділення грошей на добровольчі формування. двадцять сьомого листопада відбулася сорок сьома позачергова сесія Бориспільської міської ради. Депутати заслухали про результат роботи та використання бюджетних коштів за десять місяців дві тисячі двадцять третього року кількох управлінь. А саме управління капітального будівництва, управління соціальної політики та охорони здоров'я, а також головне управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету. Під час звіту Миколи Корніяки у депутатів виникли низка запитань до посадовця.
Округ дванадцятий, ми з вами вдвох двічі ходили по округу. Ми дивилися, що депутатські кошти, щоб ви безпосередньо ладнали ці ямкові ремонти зробили. Тому що в мене двічі бабусі, коли йшли в укриття, вони падали, діти падають. Ми двічі з вами ходили, зустрічалися з мешканцями. По сьогоднішній день так нічого не зроблено. Ми ходили, разом з вами зустрілися, коли відкривали флашток, особисто до вас підходили і говорили, будь ласка, зробіть що-небудь, зробіть до кінця, в аварійному стані верба. Вона, е, вона безпосередньо розташована там, де ходять діти, в дитячий садочок. По сьогоднішній день депутатські кошти мої так і не використані.
Коли ваші люди, ви не знаєте, куди йдіть, бо ви, ви їх набрали у В К Г там, напевно, дві сотні. От, і ви прибираєте під бордюром землю. Сьогодні ви її прибираєте, вона лежить тиждень, машини по ній їздять, її розносять. Потім ви знову ставите туди людей, вони їх знову забирають, і на третій день ви його грузите в причіп. Це нормальна робота, це нормальне використання бюджетних коштів. Чи це порушення?
Я писав листа на чистку озера е, Княжицького е, у травні місяці цього року.
Так.
От, е, чому воно не почищене?
Микола Корніяка підтвердив звернення депутата міської ради та пояснив, чому Княжицьке озеро не почистили.
Ми звернулися до багатьох організацій, тут є мої колеги, які мене підтримують. Це не було ігнорування в жодному випадку вашої пропозиції. Крайня організація – це Плесо, якому ми написали листи, з яким ми спілкувалися щотижня для того, щоб вони приїхали і почали робити цю роботу, на що нам відмовляли, тому що, ну, справді, організації, які робили цю роботу по Київській області, або пішли хлопці на війну, або вони розпалися, ну, їх практично фізично не було. Тоді, коли вони погодилися робити роботу, я вам про це доповівся, це вже було в кінці жовтня, виконувати такі роботи, там сума робіт приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, вже було недоцільно, тому що водорості, і знову ж таки по цьому поводу я доповівся вам, водорості просто вже лягли на дно, почали лягати на дно.
Окрім того, що на сесії розглянули вісім питань, додатково секретар міської ради Владислав Байчас запропонував звільнити Миколу Корніяку, а також Віталія Горкуна, оскільки він координував цей напрям.
Поставити питання про звільнення Корніяки Миколи Миколайовича, тому що нема ніякої комунікації ні у Горкуна Віталія Володимировича, ні У Миколая Миколаївича є пропозиція визнати незадовільним роботу Ж К Х і достроково звільнити Корніяку Миколу Миколайовича як не- непосереднього начальника, скажімо так, керівника цього закладу, цього комунального підприємства. І є така пропозиція звільнити Горкуна Віталія Володимировича за те, що він не зміг організувати цю роботу. Я скажу, Віталій Володимирович, він дуже багато каже, що йому там шістнадцятого числа обрізали повноваження. Я ніяким чином не мішав вам працювати. Но коли ви почали пере, вже, скажімо так, лізти в те, що робить Рада, наприклад, призначати, призначати е, директорів комунальних підприємств, ну тут уже воно вже не налазило на яку голову. Ви мені за місяць ні разу не позвонили, тобто у вас комунікації з депутатами взагалі немає. Я взагалі не представляю, як ви будете і далі працювали. Я цього не представляю.
Депутати Бориспільської міської ради проголосували за звільнення Миколи Корніяки та Віталія Горкуна.
На цій посаді я з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року. На цю посаду запросив мене Володимир Костянтинович Борисенко. Ви підтримали тоді одноголосно. Ну, можливо, хтось з вас скаже, що помилився, але тут некоректно ставити питання, я погоджуюся з паном Вересом про те, що коли ви задаєте питання Корніякі, на що ти взяв гроші, так у мене питання, Корніяка головний розпорядник коштів, він на кожній комісії доносив і пояснював потребу. А ви, як депутати, це ваш обов'язок розподіляти бюджет нашої громади. Що мені вдалося? Мені вдалося комунальні підприємства із стану взяти кредит на зарплату, вивести комунальні підприємства до того стану, що вони самі за свої власні оборотні кошти, не звертаючись до вас, депутатів, придбають собі техніку. Мені це вдалося. Мені вдалося за, мені вдалося за цей короткий період часу наші комунальні підприємства хоча б одягнути. Я, мені не соромно, що ми за цей рік війни двадцять третього року, повномасштабного, ми зробили рекордну кількість поточних ремонтів дахів. І так само я е, пишаюся тим, що я був дотичний, коли ми створювали, започаткували створення спільного комунального підприємства, тому що я наголошу, що двадцять шість відсотків статутного капіталу буде належати нашій громаді. І ці кошти у нас вже ніхто не забере, тому що це не військове П Д Ф О.
Далі перейшли до порядку денного. Одне з питань стосувалося виділення коштів для підтримки добровольчих формувань територіальної оборони Бориспільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Значить, було сім мільйонів виділено на Д Ф Т, мобіки.
І сім мільйонів на перерахування коштів у вигляді субвенції. Значить, в ході роботи комісії прийшло звернення від депутата Луцева Іллі Михайловича з пропозицією перерахувати кошти на військову частину для чотириста вісімдесят тисяч для придбання Реба. Реба. Реба.
Це сьогодні зранку зареєстровано лист,
Реба. Да, да, да. Таки, таким чином ми робимо перерозподіл, тобто ми, ми зменшуємо кошти, виділені на Д Ф Т Г на чотириста вісімдесят тисяч, і додаємо до субвенції на військовослужбове перерахування для військових частин. Отакі зміни.
Марина Грицюк, Даниїл Деркач, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.